Усім доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. І сьогоднішня тема нашого уроку – архітектурні перлини України. Мистецтво Київської Русі – одне з величних культурних явищ минулого, на художніх досягненнях якого століттями поспіль зростала вся українська культура. Запровадження християнства долучило культуру Київської Русі до цінностей західної цивілізації. Із Візантії разом з новим релігійним світоглядом русичі запозичили й мистецькі традиції, особливості храмової архітектури, монументального і станкового живопису, фрески, мозаїки, ікони, книжкові мініатюри. Поступово образотворче мистецтво і архітектура набули своєрідних рис. Головними різновидами сакральної архітектури були православні церкви й собори. Згідно з візантійським каноном, споруда в плані утворювала хрест, а її центральна частина увінчувалась куполом, навколо якого зазвичай розташовувалися інші, менші за розмірами. У центральній апсиді розміщувався вівтар – місце для богослужіння. Небагато пам'яток мурованої архітектури та образотворчого мистецтва княжої доби збереглося в містах України – Києві, Чернігові, Переяславі, Володимирі-Волинському, Галичі. чотирнадцяте-шістнадцяте століття ознаменувалися розквітом мистецтва Галицько-Волинського князівства, на якому позначилася близькість до країн Центральної Європи. Зокрема, розгорнулося оборонне будівництво, споруджувалися неприступні цитаделі й укріплені монастирі, навіть церкви будувалися як фортеці. Справжніми архітектурними перлинами є замки в Луцьку, Кам'янці-Подільському, Хотині, Олеську, Мукачеві. Їх добудовували і перебудовували протягом декількох століть. Визначною пам'яткою мистецтва Київської Русі є собор Святої Софії у Києві, унесений до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Багатокупольний пірамідальний собор було зведено, за даними літопису «Повість минулих літ», на кошти князя Ярослава Мудрого тисяча тридцять сьомого року. Князь замислював його як головний храм держави й утілення ідеї об'єднань земель навколо єдиного центру Києва.
Інтер'єр собору оздоблено мозаїками та фресками, що відтворюють євангельські та біблійні сюжети, а також світські сцени з життя сім'ї Ярослава Мудрого. Переглянувши світлини, спробуйте схарактеризувати види мистецтва, що синтезуються у споруді собору. Козацько-гетьманська доба сімнадцяте-вісімнадцяте століття – це період дивовижного розквіту української культури, мистецтва, літератури. Для розуміння специфіки українського мистецтва цього періоду важливо усвідомити його історичні особливості. Територія правобережжя входила до складу Речі Посполитої, і більшість її населення була католиками. На лівобережжі сформувалася самостійна держава Гетьманщина з православним віросповіданням. Запорозьке козацтво було виразником та охоронцем національної церкви, що виявилося щонайперше в активному будівництві православних храмів коштом козацьких старшин чи громади. У цей період у художній культурі більшості європейських країн Західної Європи панував мистецький стиль бароко. Україна перейняла і самобутньо розвинула цей художній напрям, що умовно представлено двома архітектурними школами – західною, де виявляються риси західноєвропейського стилю, та східною. Остання настигла стиль бароко національними традиціями. Просякнутий творчістю українського народу, цей стиль набув оригінальних форм і отримав назву українське або козацьке бароко. Спробуйте пригадати характерні ознаки мистецького стилю бароко. У яких видах європейського мистецтва виявилися його риси? У стилі українського бароко, а саме гетьманське, старшинське, козацьке, монастирське бароко, українські майстри намагалися поєднати в кам'яному храмовому будівництві європейські вияви бароко з власними традиціями мурованого будівництва та зведення дерев'яних храмів, започаткованими в добу Київської Русі. Химерність форм, пишність і декоративність, властиві західноєвропейському бароко, урівноважилися в українській архітектурі чистими площинами стін із спокійним декором або без нього. Будівлі храмів утворювали в плані хрест, зазвичай завершувалися п'ятьма чи дев'ятьма верхівками. Особливої своєрідності й краси досягли форми бань, які не мали собі рівних у всій Європі.
Більшість монастирів, починаючи з княжої доби, створювалися як ансамблі. Завершення їх формування відбувається в епоху бароко. Усім будівлям надається єдине стильове обличчя. Їх штукатурять, білять, після реставрації одягають у бароковий одяг. Так створюються цілісні щодо художнього втілення ансамблі Києва, Чернігова, Переяслава, Межигірський, Мгарський та інші монастирі Придніпров'я і Лівобережжя. У цьому стилі повністю відновлюється Київська Софія, Києво-Печерська лавра та інші споруди. У цей час у Києві творили відомі зодчі Степан Ковнір, Іван Григорович Барський, Йоганн Готфрід Шедель. Спробуйте визначити характерні риси українського бароко в архітектурі. Пригадайте і поясніть сутність терміна «ансамбль». Як риси українського бароко виявилися в архітектурних ансамблях? Поміркуйте, чому їх створено саме в козацько-гетьманську добу.